От тільки не смійся зараз. Причина, чому минулого року ми не наряджали свою футуристичну ялинку, в тому, що в позаминулий рік прибрали ми її лише в червні. Так, вам не почулось. Тобто в позаминулому році ялинка в нас стояла півроку, з грудня до червня. І коли ми її все-таки прибрали в гараж, то вирішили в той рік вже не діставати. Ну що сказати, час пройшов, і я скучила за цими вогниками. В суботу ми запросили друзів на вечерю, і я вирішила, що це буде класна розвага – нарядити нашу ялинку разом. Ну і пиріжечок став трохи свідомішим і не ставить собі за ціль зірвати всі прикраси чи завалити ялинку, що не може не радувати. Тому цього року ми будемо з головним новорічним атрибутом – ялинкою. Єдине, чого бракує, так це аромату хвої в квартирі. Але хорошого потрошки. До речі, в Європі часто прибирають ялинки одразу після Різдва, двадцять шостого — двадцять сьомого грудня. Навіть не чекають Нового року, що, як на мене, злочин і має каратися законом. А як довго стоїть ваша ялинка? Пиши в коментарях. Bye-bye!